Не довіряй спокійному вигляду цього універсала. Opel Insignia, давай розкриємо всі її секрети, поки вона не передумала. Але попереджаю, після цього ти можеш захотіти її занадто сильно. Поїхали! А ні-ні-ні, не поїхали. Підписуйся на канал, став лайк, коментуй мій огляд. І отепер поїхали! Opel Insignia 2016 року, Sports Tourer, бо універсал. Перше покоління. Двигун у нас 1,6 літрів, дизель, двигун внутрішнього згорання. 4 клапани, 16 циліндрів, турбо. Зараз половина глядачів образиться, тому що цей дизель звучить еротичніше, ніж деякі бензинки. Потужність 136 кінських сил, а максимальна швидкість 212 км за годину. А розганяється до соточки всього-навсього за 10 секунд. У нього настільки маленький, може, тому що він соромиться витрачати паливо, бо витрата палива в змішаному циклі всього 4,5 літри на 100 кілометрів. А норма токсичності Євро 6. За кордон пропустять. Фари ксенонові світять так яскраво і чітко, що виникає така думка, що якщо я зараз увімкну дальнє світло, то мене підпишуть у НАСА. Датчики світла, денні ходові огні, протитуманні фари. Система адаптивного освітлення, також є омивачі фар. От такий напічканий, нафарширований у нас опільочок. Передній привід, кліренс у нас 160 мм. Він принизить твій кросовер. Передовий конкурент Opel Insignia – це Passat B7. Тисни на посилання під відео і дивись огляд на Passat. Ще тут є передній парктронік, задній парктронік. Дуже багато допоміжних фінтіплюшок, щоб ти їздив просто і кайфував, і ні про що не думав. Підвіска їй, походу, що все одно, що під колесами, асфальт, ями чи твоє розбите серце. Згладжує все чікі-бамбоні, просто терапевт на колесах. Передня підвіска у нас Макферсон, це класична стійка з амортизатором і пружинною. Задня підвіска у нас багатоважільна, вже трошечки складніша, комфортніша і краще тримає траєкторію. Є у нас датчики тиску в шинах, антиблокувальна система, система стабілізації, колеса у нас 17. І може хтось сказати, що Insignia – це не преміум. Але давайте будемо чесними, ви ніколи просто нормально на ній не їздили. Об'єм паливного бака 62 дизельних літри. Є у нас фаркоп, Немає. Парктронік задній ми зараз бачимо. Є у нас склоочисник, підігрів заднього скла, невеличкий спойлер і піпчик типа антенки вашої. Попочка така трошечки спортстюрер, вже щось таке є. Щось я вам ще хотіла сказати, вже забула. Багажник у нас величенький, 560 літрів, не дизельних, а вже звичайних, в розкладному вигляді 1530. Є у нас трикутничок в наявності, тут ще щось мало лежати, але нічого не лежить. <laughs> Машинка приїхала з Європи, продається на майданчику Автоімпорт, лютий імпорт. Посилання в описі під цим відео, тисніть, заходьте і дивіться ціну. І ви можете сказати, що ну Insignia, звісно, це Insignia, ну да, щось не цікавого, да? Але що ви можете запропонувати краще за ці гроші? Питання відкрите, пишіть в коментарях. Тут у нас що є? У нас є під полом. Є у нас заднє запасне колесо. Щось тут в мішечку написано «Континенталь» на хвилиночку, такий біленький мішечок. І тут такі штуки для, я не знаю, чого це, мабуть, для колес. Ну, Континенталь оригінальний заберу собі, <laughs> поки ніхто не бачив, тут нічого не було. Є у нас ще аптечка, я думаю, плюсик намальований, приїхала з Європи. Там всякі бінтики можна і туди покласти. Ага, вона випадає, понятно. Так, і щось іще там. А, фаркоп він є, він тут в мішечку знаходиться, прикольно. Місця, в принципі, під підлогою небагато, але запасне колесо вміщується, що ще можна покласти і щось сховати від своєї дружини, наприклад. Є у нас по бокам кармашечки звичайненькі, так відкриваються, такі штучки. Для чого це вони? А, ніхто не знає. А також є 12-вольтна розетка, бачу. Сидіння розкладається, і багажник він такий притемнений. Гляньте, який тут виступ, такий, знаєте, щось таке торчить. І гляньте, яка об'єм просто двері з багажної задньої. Подивіться, які двері. Просто, от, подивіться, товщина просто цієї фігні, оцих дверей. Так, залазимо, пробуємо, що тут у нас. Ух ти, щось відкрилось в мене. Що тут як? Нормально, в принципі. Поміститися можна, покайфувати, розкласти заднє сидіння можна. І кайфанути. Вибачте, що я до вас задом, але ви ж любите таке, коли я задом до вас. <laughs> Розкладається сидіння з середини. Да, не бачу ніяких рычажків. Але можна розкласти і кайфувати, правильно? Давайте подивимося, що у нас там у внутрішності, а? Ой, йоп. Салон настільки строгий і акуратний, що хочеться сказати: Інсігнія, розслабся. Це просто поїздка до магазину, а не побачення з моєю мамою.
Салон у нас просторий, зрозуміло, бо це універсал. Сидіння у нас обдаті, обфаршировані, оформлені в тканину. Така темний тканевий салон у нас. Видвигаються тут у нас частина під ногами, під колінками вашими, щоб було зручнувато. Електрорегулювання передніх сидінь і підігрів. А підігрів вмикається як? Отут сенсорними кнопочками, але потрібно так прям значно на неї натиснути. Не просто сенсор, а прям треба так натиснути. Прикольно. Електросклопідйомники у нас передні і задні. Зручнувато. Оця частина машини, двері виконана класно. Мені подобається. Бачите, як тут цікаво, воно так оп, буковка, оп, сіренька вставочка, оп, дизайн. І отак воно йде, бачите, тут прямо тут. Ну, прикольно. Щось мені нагадує Audi A6, яку ми знімали, тисніть на посилання під відео, але там така локація була у нас, звісно, ну, коротше, побачите у тому випуску. Посилання буде в описі під цим відео. Заходьте і дивіться. Як завжди, катаю вас безкоштовно. Відразу, що у нас? Кермо, звичайно, мультифункціональне кермо, багато кнопочок і розвертаємося. Відразу кажу, що воно з гідропідсилювачем, здається, або з електро. Пишіть в коментарях. Включаємо реверс, правильно? Правильно. Трошечки незрозуміло, знаєте чому? Тому що не світяться у нас значки драйв, реверс або паркінг. І треба здогадуватися, якщо кермо закриває вам дисплей. Мультикермо у нас звичайне, і воно зручне, коли ти розвертаєшся, воно не гладке і руки не скользять по керму, а воно так, знаєте, притримує і зручнувато розвертатися. Є адаптивний круїз-контроль і можна налаштовувати відстань від машинки до машинки, коли ти будеш їхати на круїзі. Отакою кнопочкою на кермі зліва, отам показується налаштовання середня дистанція від машинки до машинки. Давайте зараз ще яка є. Коротка дистанція і довга. Ми залишаємо середню, як і було. Справа на кермі регулюється налаштування музики, радіо, медіа і ваш телефончик. А також є голосове керування, можна покласти трубочку і натиснути знову.
Для цього автомобіля діє послуга OnStar. Щоб дізнатися більше, будь ласка, натисніть синю кнопку OnStar для зв'язку з оператором.
Оце вона нам каже для зв'язку з оператором. Все налаштовано вже на нашій українській мові. Це зручно, це класно і це приємно, знаєте, так по-домашньому. Запобігання зіткнення є. Парктроніки працюють отлично, мені подобається. Зліва і справа у пасажира можна закривати, відкривати машину зовні. А також зліва від пасажира, від водія, <laughs> є електропривід дзеркал. Мені подобається бортовий комп'ютер. Він виглядає як електронна приладова панель, наче у вас тут Знаєте, такий екранчик, але це не екранчик, ну виглядає так. І мені це дуже подобається. Мультимедіа, вона, ну, така звичайна, посередня, як особисто для мене. Пригальмовуємо. Підвісочка м'якенька, сама машинка по собі така м'якенька, приємненька. І що ще прикольно, є доводчик багажничка. Тобто багажник такий серйозний, якщо не закрив, можна не паритися, вона сама хоп, підсосала там і довела все. Так, давайте десь тут розвернемося. А от прям тут і можемо розвернутися. І ще вам показую, як легко я зараз буду своєю тендітною жіночою ручкою, гляньте, опа, вообще, вона не скользить по керму, нічого, бачите? Просто красота. Перемикаються передачі як? Трошечки я відчуваю такий поштовх, не плавненько, але так хоп, трошечки є. Ну, не завжди, ото щойно не було поштовху. Тобто періодично воно, мабуть, на якихось передачах я відчуваю. Кермується нормально, вона досить така маневрена машинка. Може, тому що це спортстюрер, а може ні. В принципі, нормально. І якщо зупинитися десь біля людей, то ніхто не зрозуміє, що в такій спокійній, серйозній машині може сидіти людина така, як я, знімати свій агресивний, жартівливий контент. А Insignia все терпить. Все думає, ладно, знімай вже свій контент на мене, я хоч і серйозна, але тобі дозволяю. Ще раз розвертаємося. Гальма працюють добряче. У нас тут така трошечки нерівна дорога. І бачите, підвісочка, ну, чікі-бамбоні просто. Мультимедіа у нас є. Є такий екранчик, є у нас Bluetooth підключення, є у нас AUX USB він в підлокітничку. Отут у нас два штучки підлокітничок невеличкий. Підлокітник сам у нас з двох таких частин, ця для водія подовша, ця покоротша, бо тут розташовані у нас два підстаканника. Є у нас клімат-контроль двохзонний, також вмикається сенсором, більше, менше, і також потрібно так натиснути значно. Є у нас така от приборна панель, ну точніше мультимедійна система. Є у нас радіо, медіа, можна так домой, можна підключати телефон. Давайте так. Бачите, сенсорний у нас. Можна подивитися, хто там в Європі підключався. Прикольно. Зрозуміло, що є навігація. Сигналізує, коли не пристебнуті у нас пасажири, такі негарні пасажири. І у нас тут є кармашик. Тут лежить чек у нас, ми заправлялися. Щось можна покласти, 12-вольтна розетка. Ну, це у нас прикурювач, його тут немає, бачите? <laughs> Можна туди хуп, і куріння шкідливо для вашого здоров'я. І закривається так приємненько такою обдверкою, щоб воно все там було при собі. Підлокітники, ой, підстаканники у нас добрячі для звичайного середнього статистичного <laughs> стакану, ну ви зрозуміли.
Електромеханічне стоянкове гальмо у нас натискається кнопочка, і така ємність для чогось, непонятно, зрозуміло для чого у нас. Є у нас бардачок, він з охолодженням. Не дуже прям глибоченький, але зручно, що можна так хоп і доставати все приємненько. А не, ні, він без кондиціонування, <laughs> без охолодження, перепутала. Прикольний мені дизайн, дуже подобається, реально. Зверху у нас що? У нас є підсвітка, зрозуміло, у нас такі кнопочки SOS, ON і, може...
Для цього автомобіля діє послуга OnStar. Щоб дізнатися більше, будь ласка, натисніть синю кнопку OnStar для зв'язку з оператором.
Дякую. Господи. Так, є у нас під ті козирки з дзеркальцем, з підсвіткою. Вони зроблять отак, бо моє улюблене опано, щоб не світило. Дзеркало заднього виду у нас з затемненням, і воно значно затемнене. І салон у нас позаду прям такий темненький. Давайте вже подивимося, що у нас там позаду. Я просто зніму машину і поверну за тебе знову. Ну, що ти переживаєш? Ну не переживай, все не видно. Позаду у нас кріплення для дитячих крісел Isofix. Складується заднє сидіння, як показую, отак. Придивилася. Чікі-бамбоні. Опа, і назад. Три задніх підголовника, це дуже важливо, тому що якщо хтось сидить посередки, у нього тут є дуже небезпечний моментик. Підлокітник відкривається, ну, норма, але не хочеться сувати пальці, хотілося б за піпчик, бо воно так прям важкувато туди заходить. Може, треба розработати, я не знаю. Є у нас отакий кармашик, бачите, так відкривається, тримається тут добре. Щось можна покласти, наприклад, заначку від дружини. І два підстаканника. Сидимо і бачимо. Нормально. Не високо, не низько, нормально. Мені зручно сидіти. Відразу показую, я 1,75 м, позаду, спереду сиділа я 1,75 м, але трошки відвинулась, 1,80 м, десь там розраховуйте. І у мене стільки місця між колінами і передніми сидіннями. В передніх сидіннях у нас кармашки. Прикольненько. Давайте закриваємо підлокітничок наш. Тут електросклопідйомник у нас є кармашик, можна навіть під пляшник, пляшечку якусь поставити. Ручка, в принципі, звичайно, може триматися. Такий німецький автоблог. А поки ми вам дякуємо за увагу, за ваш час і за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, даруємо вам серденько. Підписуйся на канал і став лайк, це дуже для мене важливо. А також пиши в коменті, як тобі ця машина і ця машина. А якщо не напишеш, то я буду уявляти, що ти хочеш, але соромишся. А сором'язливих я розкриваю дуже швидко. І, звичайно, що незабаром до вас повернусь. Побігла.